Друзі, всім привіт! З вами Ksanka Kolesnyk. Багато хто турбувався про мене, писав мені, куди я поділася, чому я не знімаю відео. Хочу сказати, що в мене був непростий період в житті, і я трошки боролася із депресією, але не хімічними засобами, не хімічними ліками якимись з аптеки, а я знайшла для себе прекрасні ліки, і я вилікувала свої депресивні стани. А зараз вам розкажу трошки детальніше, що я вживала. Це адаптогени, про які я вам колись казала. Я купила спочатку собі, у мене був а, такий гриб рейши, це адаптоген а, грибного походження, а є рослинного походження. Я вам розказувала про а, отаку а, екстракт родіоли рожевої. А, тут а, тридцять мілілітрів було, я пила його місяць, але треба пити дуже довго, десь півроку. І нарешті я познайомилася з ашвагандою. Оце бутилочка, тут чотириста п'ятдесят мілілітрів, вона найкраще мені допомогла вийти з депресивного стану. Це найкращий адаптоген з усіх, яких, яких я приймала. Раджу, в будь-якому магазині аюрведи можете його придбати. І наостанок мені дуже допомогла омега, але омега не проста, а компанії Eqology. Чому саме ця омега? Тому що саме ця омега має терапевтичну дію, тому що тут дуже висока концентрація кислот, вона йде із, одразу із антиоксидантами, одразу із омегою дев'ять, вона засвоюється, омега три засвоюється лише з омегою дев'ять, тут екстра вірджин олива, листя, листя оливи є, далі тут є вітамін Д, і вона має дуже високу концентрацію кислот. Тому її дві чайні ложки зранку і чайна ложка на вечір. І я вирішила всі свої проблеми із депресією, тривожністю і так далі. У мене поліпшився сон, я навіть зняла окуляри. А в мого чоловіка пропала екзема, яка його турбувала двадцять один рік. Уявляєте, буквально через три тижні, як він приймав цю омегу, у нього такі результати. І я вирішила з вами поділитися. Це не стосується, звичайно, моєї компанії, в якій я працюю, «Рослина Карпат», але це буде як доповнення вам до всього, що ви вже знаєте і ви вже почули про мою компанію, в якій я працюю. Це дуже прекрасні препарати, які вам допоможуть вийти з станів стресу і так далі. А, ну, а про адаптогени я розповідала раніше. Ви знаєте, що це рослинні препарати, які діють на наднирники, а наднирники виробляють гормон стресу кортизол, тому вони його регулюють. Будьте здорові, будьте щасливі, па-па!